Слава Ісусу Христу, кавалерочка, скажу вам тако, не можу сказати, що ранок розпочався добре, ніч пройшла спокійно, тому що гнида бушує, в телеграмі всі новини читаю, волосся дибки йде. Але я вам, кавалерка, скажу тако, що ми живемо в такій реальності, що як би нам важко не було, хочемо ми того чи не хочемо, але кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, зробити всі водні процедури і взятися до роботи. А я, кавалерка, вчора щось таке розмалювала, що нині буду робити, рано встала, прочитала новини, що то тривога. Вже нічого не хочу, ні нічого. Думала йти митися, не йти, мити ту голову, не мити. А потім думаю, Галина, треба. Хочеш, не хочеш, треба. Життя продовжується. Ми живемо в такій реальності. І, кавалерка, зараз ми не маємо жодного права впустити руки або розвернутися назад. Ми йдемо вперед, тільки вперед до своєї цілі. Так що, кавалерочка, всім гарного, мирного, позитивного дня. А я йду сушити голову, буду вдіватися і буду теж йти до роботи братися. Тому що, знаєте, сидіти в телефоні, читати новини, хоч вже всі давним-давно перечитали, ще вночі почали читати, і себе грузити тим, це є саме-саме гірше. А наоборот, краще візьміться до роботи і відволікайтеся, хто як може. Ну, а ми зараз їдемо відволікатися. Тримайте, кавалерка, оцінюйте. Костюм купила ще тиждень тому, тому що йдемо на день народження і треба солідно, гарно виглядати. Тобто не лосінчики, а так, знаєте, маю бути як моделька. Так що замовила собі ось такий костюм. До речі, це є, кавалерка, трієчка. Ну, він круто виглядає, дуже гарно, так дорого, багато. Бачите, така футболка на, без рукавів.
М, дуже гарно.
Така резинка на штанах є, палацо, дві кишені, лампаси, то муляж, то не думайте, що можна стягнути. І ось така зверху кофтинка з такими класними рукавами. Тут манжет. Ні, ну круто виглядає, навіть отако каблук вдіти, а каблуки в мене є.
Дуже гарно.
І така стиляга зразу. Правда, кавалерка? Ну, мені подобається. Дуже круто, але треба віднести в ательє підшити. Тому що, кавалерка, з ростом в мене проблема. І все, а ну зроби мені фотографію якусь таку гарну.
Давай. Ну ти не можеш його, щоб десять разів на руки не взяти.
Не, то моя дитина живе. Як тобі мамка в новому прикиді? Все?
А чесатися не любить.
А ну, ну. Дай, дай, я тебе потіскаю трошки, дай, бо зараз піду і будеш з Віталіком, дай тебе потіскаю, трошки дай мою дитину потіскаю.
Але він такий хитрий, коли хоче він бавитись, я не хочу. Коли я хочу бавитися, він собі бавиться своїми іграшками. Ну, словом, кавалерочка, сьогоднішній мій лук. Не хочу тих курток вдівати, нічого не хочу. А то, знаєте, того дуже тепле, кавалерка, є. Тут двадцять відсотків шерсті. Не кусає ні нічого і під горло. Ну, жилетку на всякий випадок кину е, в е, машину.
Так, кинь, бо то як сонця нема, воно так піддуває.
О, прийшов мій колега. З іграшкою прийшов колега мій любимий. Та? Моя дитина золота така файна. Боже, восьма ранку буде мене, став біля ліжка і так. М-м-м. Я кажу, все, встаю. Тільки на кухню, Наталь, зразу маю йому дати їсти.
Угу.
Бо як не дам їсти, чуєш, а ми снідаємо чи ні?
Я не хочу, якщо чесно.
І я не хочу. Якщо чесно, кавалерка, холодильник тріщить, а я щось і їсти не хочу.
Я щось не хочу.
Ну, те, нічого не... Боже, холодильник весь забитий. Хто там має їсти? Віталік, а. Вибачте, вибачте. Я за вас не забула. Ні, ходіть сюди, Вуйко. Ходіть. Ходіть, моє золото. Ходи, моя квіточка. Ходи, моя принцеса. Ходи. На три рази б'є. І ти вже в мене той кабан, знаєш? Він такий важкий, я вчора взяла.
Для порівняння з Джесикою, то Джесика Перинка.
Е, то я його... То я вчора взяла Джесіку, то Джесіка взагалі мало важить. Я його взяла, та то хлоп. Ну, але я ти скажу таке, жінки мають бути мініатюрні, а хлопи мають бути як хлопи.
І сам...
Так що ти, Блек, все нормально. І їж, я сидим, все нормально. Нині корм купити йому, тому що вже немає вологого. Йому, до речі, корм не підходить, Джесіки. Не підходить, я вже замітила.
У них різні, так?
В них різні. У Блека один, а він з телятиною любить, знаєш? Ні, ні, та де?
Креветка. Ні?
Які креветки? То, то потім, ти що, які креветки?
А що?
Риба, креветки, то no comment. Ягнятко.
Ягнятко, точно.
То вологе ягнятко. Ну, во їсть, зараз поїсть.
Та він сам на то ягнятко подібний.
І вже до обіду буде спокій. Так що, кавалерка, ніби вже вдіта, ніби вже готова навіть іти.
Вже б була їхала, вже б була йшла.
Вже би була йшла. Ну та зараз поїдемо і підемо.
Ну то все, ходи.
Їж, їж. Да. Я щось вже маю підозру, що ви ходите на роботу. Я не знаю, то, то, то треба так роби, любити роботу, щоб так всі вбирати.
Та дивіться, яка погода, аж хочеться вдітися.
Файно, правда, бабине літо прийшло, але по обіді, чую, буде по бабиному літу.
Ну. Ну. Аж хочеться вдітися на таку, на таку погоду.
А, каже. А де ти? Яка в мене ще Оксана є, кавалерочка, ви її не знаєте ще. Ну, ви на одному відео бачили, але Оксана дуже стидається і не знімається. Ні, Оксаночка?
Так?
Оксана, до речі, дуже-дуже хороша людина. Але я вам колись про неї розкажу.
Ви мене не перехваліть, бо завтра погано.
Ні, ні, та де, ні, ні. Я знаю, кого можна хвалити, а кого ні. Ні, ні. Оксана то, то є відповідальна людина. Дуже-дуже хороша, так що Оксана то є золото. Знаєте, я завжди говорила, кавалерка, я не знаю, але мене, до мене і я, напевне, і до мене притягуються такі файні люди. Бо як не файні люди, то я не довго з ним всі не спілкуюся. Я тоді, як казав один мужчина, гіраунд роблю, знаєте, я сама йду та й все, не прощаючись, ось так називаю. А я нині вділа теплий костюм. А знаєте чого? Бо на складі не дуже так і тепло, а я думала, на дворі буде холоднувато.
Рано мороз, потім вже
А не було нині? Було нині, Оксана?
був мороз, я йшла на роботу, був мороз.
Та? А то, напевне, той теплий халат мені.
Ні, чекайте, то то вчора було.
То вчора нині не було, бо я дивилася, то не було. Так що Оксану веземо на роботу. Файну людину можна підвести не тільки на роботу, можна ще. Але чоловік є, чоловік є, все, баста.
І поза роботу.
Кіно сі скінчило, чоловік є, все, чоловік є. Так, ногісінько, нема джентльмену. Ну давай, поїдь, їдь. Їдь, хлопче, їдь. Ні одного джентльмена, ну хоч би один зупинився. Ну хоч би один зупинився. Ні одного, нема. Нема джентльменів, нема. Я в шокові. Я нині, от скільки їду, рідкість що дають. От як в сторісі нагадаю, що треба бути джентльменами, то ще дорогу дадуть.
А прям тебе так видно з машини, що там дама сидить.
Як... А яка різниця? Ну стоїть, ну колейка їде. Ну добре, поїхало два, ну третій, та сі включи.
Ну, люди спіша.
Ну та спіша, та то не, то, то дітей до школи не везу.
Ну.
Та я розумію, коли дитина до школи, та питань нема. То не вільно навіть пропускати, бо то аби сі не спізнити. Ну а тако, я не знаю, я би пропустила. Але я не пропускаю, тому що мене не пропускають. То мене файно навчило життя, так я вам так по правді скажу.
Ну.
Але вже на складі кавалерка погнала і зараз вам буду показувати, що я сьогодні кидаю на акцію.
У нас така погода, кавалерочка, що останні дні літа, баба не літо, то тільки хочеться десь пройтися, прогулятися, що і весна така гарна. І я в компанії з Блеком йдемо трошки прогуляти. Кава. Зараз ще Аркадія покличемо.
Хай з нами десь пройдеться. Ну прям дуже тепло. <clears throat> На вулиці прям дуже тепло. Я вдів олімпійку, і мені прям хочеться і зняти, і йти в футболці. Ну і кажу, що ще пару днів до кінця тижня, потім вже все. Тому поки є можливість, ми гуляємо. Ще й така осінь гарна. Там вже нема листя, ну тут ще листя. Прям дуже кайфово. Не знаю, як вас, але у нас кайфово. Ні, Блек? Ходи. Ходи. Йдемо ще прогуляємося. І підемо щось їсти будемо. Дивіться, що робить. Ну, що ти робиш? Гарно у нас.
Ну, де ти пхаєш там міщетку?
Що?
Ну, та ти тільки що порозірвала його.
Та то потім я вже переписую.
Ти потім цього не зробиш.
Та, а хто? Хтось і прийде і зробить, ти така сама, як всі. Та зараз кавалерка знову скаже, тікай, Натальцю, тікай, бо вона речить, як не знати що.
Та то мене не, не стримує.
Кавалерочка, але вже на складі, вже почали працювати і скажу вам тако, зараз оці всі рушники, що є, кидаю на акцію. Тому що ви так, як я, любите акції. Ну і, і що?
І що, та льон ще який?
Та напевно, льон на акцію. Льон то дефіцит, ніякого льона акція. Ти що, вирвала двадцять наборів, їх взяли два, чотири, шість, сім наборів залишилось. Ти що? Та, льон на акцію, тебе кину на акцію. Ну хто де купить?
Я не акційна вже.
Чого?
А хіба, може, якраз акційна, так?
При... Прибарахлимо буде. Що ти?
Ага.
Ти знаєш, що зараз косметологи, візажисти, стилісти зараз роблять таку цукерочку, що тебе тако заберуть, навіть не спитають, скільки ти маєш років. Що ти, що ти себе так недооцінюєш, я не розумію.
Та нормально, ні.
Чому?
Я все люблю таку, яка я є. Що ти скривилась?
Таку недооцінену, чи що?
Ну, та мені пофіг.
Та ти себе, до... Жінка має себе оцінювати на вищому рівні. Ти що?
Та я себе і оцінюю.
Подивись, які рушнички.
Ну, та гарно, мені його так подобається.
Подиви, які. Ну, подобається, не подобається, а чекай Святого Миколая.
Угу. Ага.
Бо то, знаєш, тобі сі все подобає. Парфуми всі подобають, м'ясорубки різні.
Ну, та бо я себе люблю.
А, а, то любов всі називає. Ех, я весь вступила.
Я люблю все.
Ти хочеш стати на моє місце?
Ні, не хочу.
Не хочеш?
Ні.
Я думала, хочеш, може, то можемо всі поміняти. Я би телефон теж потримав.
Ні, другим разом. Коли спробую.
Ну, давай.
Так гарно виглядаєш в тому костюмі.
А що там за рушник? Що то за рушник там стоїть?
То та брошка.
То ти забула, так?
Просто я ще не поставила туди.
Ага, добре.
Хотіла сказати, що ти так гарно виглядаєш в тому костюмі на фоні рушників.
Тоже фон, правда?
Файно. Тебе так яскраво видно.
Так. А ти, як завжди, варіатор.
Та може вже би говорила, що ж?
А що буду говорила? Та я хочу записувати далі відео, та й ГБМ геть, звідси ще купа роботи.
Дивись, які пацки йдуть.
Блек! Блекі! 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 Ну ходи до мене, ходи.
Ні, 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 та впаде. Ні, ні, ні. Ні, ні. Де ти був?
Все, пускай, йдемо.
Ну, та він не дасть навіть його чіпити.
Смачного, Галь.
Дякую.
Давно ти
Як?
Я вже забула, коли, коли ми були в Чебуречні останній раз.
чебуреки не їла, правда? Літом.
Боїшся?
<laughs> Літом.
Літом.
Та, літо. Але це вже смачно. Казала кавалерка, писала: Галина, не вимахуйтеся, беріть чебурек в руку і їжте. Так і роблю, кавалерка. Що буду з вами спорити?
Слухняна ти. Так, ти слухняна.
Лев це вириває, бо чебурек.
Угу. Що сидять?
А ну, будь тако виглядати.
Ти ж казала без сира, ні?
Я сиром.
Ні, з сиром.
Сиром передумала потім?
Угу. Думаю, ні-ні, нехай буде ліпше з сиром. Я оті крайчики так люблю капець.
Угу.
Угу. Смачно.
Як?
Аркадій не хотів чебурек. А що ти того не їш?
Не.
Того ти того не їш? А, ти на м'ясо їш, так?
То есть, блядь.
Колега встав. Ззаді тебе. Що все, їж.
<clears throat>
Смачно, правда, Аркадій?
Смачні тут чебуреки.
Смачні?
Ну. І салат смачний.
Та то видно, що все поз'їдав. То й моя...
Хто щось не з'їв. А чого ти дивись? Бляха, але ти. Я той сир так люблю.
Та? Та ще й м'ясо то забере.
Не, та ні. А то...
А я що, свиня вам чи що?
То ми пополам.
М, бачиш, залітає сьогодні. То означає, що давно не були, знаєш? А Наталі ні. Наталі їде до Польщі, з салатиком всі відзначила і все, так?
Правильне харчування. Хм.
Далеко. Там нагодують. Там нагодують. Ти би вже не їла, би там, знаєш, наїлася дома.
Аркадій у нас лівша, кавалерка, якщо щось. Він є лівша, але він якось ту вилку так тримає, що в мене таке відчуття, що він її зараз впустить. Ну, смачно.
Окей. Якраз такі шукав.
Є, жи, є жіночі такі рижі, там,
Та ні, так.
Ні, ну ті от блистячі, то та.
чорні.
Я якраз такі шукав.
А які розміром?
Я думаю, що підійде на якщо сорок п'ятий буде.
сорок два. А ну да.
Підійде.
Піде. Шкарпетка груба, та й піде.
А ну то може в тебе лівок буде, ну.
Так.
Перший кінці. Міри. А ну.
Якраз такі шукав.
А дві.
Ну.
То все для тебе.
Якраз на сніг.
Там остальне. А ну.
Саме на сніг.
Ну та. А ну, а ну ті був. Та чекай, бо це різні ноги.
А то правий, то лівий. То правий.
Нічого страшного.
Та де ж шкарпетка, ну то то все право, знімай, але ті от подумай на рахунок.
Я подумав.
Скільки вони коштують?
Та в тебе такі самі, так?
А дві, а ціна, курва, не падає?
Ну, то ж такі самі. О, оце ось, блядь, якраз тут.
Ви ж тільки мене не знімай.
Це
Чоловіче.
То на вихід. Ну, то на вихід прям.
То на... Але файно. Правда? А ну там пройдись трошки. Чорні бери, біло що.
Десь ти по снігу будеш думати, що босий йдеш.
Ну, той, хто взагалі навіть ніхто не замітить, що ти в чому.
Взагалі.
А ну, встань. Ну що?
Але мені треба блискучий костюм тоді тобі.
Ну, так що?
Або піджак. Хоча б піджак, ні?
Та тут зараз не йде, не переживай. А ну, файні, правда?
Вони зручні.
Зручні? А ті во?
І менш зручніші. Ну, ті дуже зручні.
О, оці ще Тева, отакі біжеві, оці ще американська фірма.
Які? А дві які американські фірми. Тева. Ні?
Та ні, тут вже дуже
Та не ти.
То під костюм не піде.
круто, ні?
Я думаю, ті би теж тобі підійшли.
Наталя, тут костюм я тобі покажу.
Що би ти таке файне?
Та під костюм так, Аркадій вже вибрав.
Коли Костя, та ми, ми пішли в магазин.
А ти щось міряла?
Та то чоловіче. Та дайте, я вже такі маю, щоб до другий другий купувала. Та ні.
Що, Віталік, ні? Маленький?
То, то
Так?
Да, син дзвонився.
Сказав, а будете по, будете по акції вибирати чи ще щось?
Ми в відпустці. Та ні, хвата, ми так на...
Там я фоткаю. Ще раз. Дуже гарно вийшло.
Все, моя мрія здійснила.
Дякую.
Я йому всі кажу, та що ти там слухай? Кажу, Галю слухаю.
Да, да, є таке.
А ви
З Білої Церкви, з Київської області. Да. Ми приїхали тут трошки водички попити.
правильно, підлікувати.
Да, трошечки.
Правильно, треба відволікати.
Е...
Казала, треба позвонити, зустрітися, а я кажу, ну, то що, рішаю.
Вам треба було, якщо б дзвонити, тільки на піжаму.
А, е, відповідає.
Бо я там швидше. Так.
Ну, якщо я захотіла, бачите, от дивлюся, стоїть, має бути.
То значить так мало бути.
Да.
То то вам дякую, що приїхали і побачили.
Да, да. І, і воно мрія здійснилася. Я йому всі кажу, і ще й дітям кажу, що ви, кажу, поїду, кажу, може, Галю зустріну, так і зустріла.
О. Ну, бачите, як вас звати?
Таня, да, я вот тапочки беру, я всегда каждый ранок, каждый.
Таня, дуже приємно. Так що кавалерочка з Білої церкви зустрілися в Трускавці в Векторі.
Да.
А як ви думаєте?
Да.
О,
Чоловік у відпустці звій- ну, військовий.
ага.
Кажу, поїхали в Трускавець, водички поп'ємо.
Правильно. Трошки відволічетеся, трошки переключ.
Да, ду- дуже гарне місце.
Гарно. Так що приїжджайте ще, але наперед дзвоніть, зустрінемося, підемо на любимо її.
Гарне місце. Хорошо. На кап... Да.
Який каву ми любимо?
Е, королеві привіт передасте. І Сережі.
Обов'язково. Обов'язково всім передам.
Все, дуже рада була вас бачити.
Дякую навзаєм. Пока. Це наш розмір?
Але він буде маленький, я думаю. А є, може, більший?
Дивись, розпродаж. двісті двадцять чотири, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ви розпродаж? Ну, двісті дев'яносто дев'ять. То не я тебе вдіваю.
Цей дуже класний.
Який?
Оцей дощовичок, він такий плотний.
Вважай?
Чекай, чекай.
Ну, то не я, зауважу, що тато. Все, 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 Блек. Все. Де вони тебе завели?
Ти лежиш, балдієш.
Ні,
Та де, то
Що
він, він малий,
мале.
тобі щось не так?
звісно.
Зараз подивимося, може є більше, якщо.
А, йому буде маловато.
Ні, зніми ти тиснути розетку.
Зараз подивимося, якщо є більше. Оце, бачите, тут більше.
Вже скільки йому залишило.
Ні.
Ну, то йому супер.
Боже, який ти гарний. Зима прийде, то ти так сильно не будеш питати.
Може, вище штанішки підтягни, Гал?
Та-та. Я думаю, йому навіть завеликий тут.
Та він зараз буде бігти і буде цей.
А ну.
Ставлю.
Ну.
А ну вдінь капюшон.
А ну йди сюди, Блек, Блек.
Блекі, Блек, Блек, іди сюди.
Ну, якось нормально.
Отако. Отако будеш. Ні, то так йому видно не буде.
Файн. Того файн. Правда?
Якуці, як діти.
Не мале на нього?
Блек, а ну йди до мене.
Я думаю, чи не завеликий.
Іди до мене. Куди сюди?
Та де?
Куди сюди? Ні.
Ну, якщо його пустити, то я думаю, йому все
Ні.
Ще є запас.
дуже добре. Блек.
Ну, давай знімай цього, диви.
Що там?
Зараз я тобі покажу.
Ага, ззаді, типу, да?
Штани знімаєш. Зараз, зараз.
Угу.
Штани знімаєш з нього, а куртку, а куртку він носить.
Просто куртка.
О.
Все, а штани маєш зняти.
Комбінезончик мається.
Ти типа штани з цим.
А, ну файно.
Все, давайте.
Нараховуються бонуси з техніки? Ні.
Ага, бачите, яка не хоче. Так, вона чаще така суха шкіра, що я вже не маю. Треба зайти зараз знову якийсь бальзам купити чи що, бо я вже вона все, і нині натирала. Вся, тільки приходить весна, ось, все. Я хочу поговорити, коли приходжу, тому бомбіки, можете все взяти. Я тут трошки погосподарюю, да? То бомбіки такі дають. Зайшли з Монікою сюди, Свята робила замовлення. Та йдемо, вже пішли туди, вертаємося, Моніка заходить сюди, руку взяла цукерки, пішла. Каже, ти що зробила? Вона каже, то там можна, каже, брати? Я кажу, то то можна, ти щось тут купуєш? Та що люди будуть ті ж бомбіки брали? Та то гроші коштує. Але так багато дали бомбіки. Кіби, давайте, може, якісь дюшески, бо його вже трошки все проїли. О, та-та-та.
Що не догода їй.
Ну все.
Все.
Та то хоч...
Як ти кажеш, що воно зробить?
Та директор що прикриється, бо можна швіньки не вбирати, ні? Ну, кольотів вже не треба, правда? Що, що? сорок перший?
Ну, не завжди.
Та не завжди. Ну, взяти Софію, ну їй чуть-чуть нижче буде. Ну, а вона й не сорок перший. Ну, такі ні в року. Файні. Мені це не сподобало. Але я б собі їх не взяла. Бо я кульоти люблю. Хрову не хочу, бо мені горичу. А такий во є нам, що? Але файні такі. Ану, ану потримай. А ще якісь кольори такі? Такі файні. Такі покушила, такі файні. І та де, есочка, ні, то емочка. Есочка, може, і добре буде, але вип'ється. Ну, Натальцю, ну так.
Ну що, нормально?
Але стягне, то твій варіант. Стягне так капець. Що, нема? Ой, кавалерка, не знаю, котра година, але прилізли до хати. Скупилися знову. Ну і показую вам, кавалерка. п'ятдесят штук пелюшок для собак цуценят. Купила собі, кавалерка, Як це все називає?
Лосьйон для тіла.
Лосьйон для тіла. Блекові куртку. Комбінзончик. тисяча триста п'ятдесят дев'ять гривень. Так, пледик, бо забрав мій, п'ятсот десять гривень. Пледик п'ятсот десять гривень. сто на сімдесят п'ять сантиметрів. У мене два на два тридцять, сімсот п'ятдесят. Є. І пішло, поїхало. Блекові. Такі во, він дуже тут любить. Отакі во. Малій зубну пасту, щітку, в туалет, бо нема.
Щітку.
І в туалет, бо немає. І купила собі власну маску. Їх нема ніде, а тут появилася, то ми зайшли та й купили. Така кавалерка розпаковка. Скажу вам тако, краще сидіти вдома, бо виходжу з хати і купа грошей минає. Так що йду, ляжуся пупцем до гори і буду просто відпочивати. Кавалерка, я направду говорю так, як воно є, не лукавлю взагалі. А то від Даниці щітку купила, бо щітки нема. Але в загальному, кавалерка. Ой! Вибачте. Чекай, чекай, бо ти любиш все гризти. Так, але в загальному сьогодні день пройшов дуже-дуже добре. Правда?
Ну.
Ну, мені все сподобалося. Дитині купила. Ну, я пам'ятала, що треба ікла чистити. Та й таке, кавалерка, та й таке.